Це і було головною ціллю. Колективне фото, де Єрмак постає як другий лідер України. Ще одне завдання цього форуму було для Банкової – це створити інформаційне тло, де б сумніватися у легітимності Зеленського вже нікому не випадало. І опитування це дійсно КМІС провів ретельно, але анкету явно писала Банкова. Зараз ми починаємо аналізувати підсумки форуму миру чи саміту миру, то навіть цифрові показники не вражають. Як Банкова проводила форум миру, в якому не фігурує територіальної цілісності? Справді, такий формат, мабуть, дозволить Зеленському втриматись на посаді, але вже на російських багнетах. Одні пишуть, що саме Зеленський успішно провів, другі пишуть, що саме Єрмак провів. Я хочу нагадати, що резолюцію в ООН підтримала, по-моєму, 141 країна, а зараз підписали 78. Це половина. І розуміти, що доки Зеленський з Єрмаком на Банковій, перемоги не буде. Вітаю, друзі! Отже, якщо аналізувати комюніке саміту миру, про який, по суті, голосно кричала Банкова на всю Україну, і що дивно, що картина цього саміту і мета цього саміту з точки зору Банкової зовсім не співпадала з частиною учасників цього саміту. Мова не про те, що хтось там не підписав. Мова про те, що насправді Банкова, яка почала ослабляти формат, скорочувати, скукожувати, як шагренову шкіру ініціативи Зеленського, врешті програла весь проект, хоча він і відбувся, і величезне, величне, можна сказати, фото масове, де Єрмак стояв серед світових лідерів, що їх зовсім не коробило. Очевидно, це і було головною ціллю. Колективне фото, де Єрмак постає як другий лідер України. Але що отримав український народ? Яку надію отримав український народ від цього саміту миру?
Те, що держава потратила десь так 5 мільйонів доларів бюджетних коштів на це збіговисько, зрозуміло. Іншу половину витрат взяла на себе Швейцарія. Але коли з'явилися витоки щодо резолюції майбутньої, стало зрозуміло, що, по суті, Банкова хоче провести саміт миру таким чином, щоб він не приніс миру, щоб ситуація ні війни, ні миру тривала максимально довго, і максимально довго можна було триматися Зеленському в головному кріслі країни без виборів. Тому ще одне завдання цього форуму було для Банкової – це створити, так би мовити, інформаційне тло, де б сумніватися у легітимності Зеленського вже нікому не випадало. Так, в принципі, мислячі люди і не наголошують на нелегітимності Зеленського, тому що всі прекрасно розуміють, що провести вибори під час війни, а вибори – це маленька війна, це дуже складно. Хіба буде великий консенсус еліт і генерал Залужний виграє тихенько в першому турі, а Зеленський не буде піддавати сумніву результат генерала Залужного. І тоді можна буде якось, ну, співіснувати в іншому форматі, але як співіснувати, якщо парламентська більшість складається із регіоналів і ОПЗЖ, точніше ОПЗЖ, екс-регіоналів і «Слуги народу». Тобто нам важливо змінити принципи управління країною. Зеленський міг би і лишатись на своїй посаді. Питання не в тому, що хтось бореться персонально з Зеленським. Якщо в нього є симпатики, а в нього є симпатики, їх відсотків 17. До речі, Банкова спробувала це все діло, так би мовити, поставити, ну, оспорити те, що називається, оскаржити. І вони запустили те ж саме кмісівське опитування, тобто від того самого КМІСа, який, по суті, виказав звуження електоральної бази Зеленського. І опитування це дійсно КМІС провів ретельно, але анкету явно писала Банкова. Через що там жодних згадок про корупцію влади, про розкрадання, про фортифікації, але про те, що неможливість проведення виборів і згода українців на те, щоб Зеленський очолював Україну до кінця війни.
Ну так особливо ніхто й не рветься проводити вибори. Для чого це історичне виправдальне опитування КМІС було запущено? Ну, тобто запущене воно від непевності, тому що насправді ж проблема не в тому, щоб змінити Зеленського. Проблема в тому, щоб змусити владу бути ефективною. Але ця, тобто, скажімо так, ця кадрова лава не в стані забезпечити якісне управління країною. Що Шмигаль, що потенційні інші прем'єри, якщо вони не опираються на парламентську більшість, а парламентська більшість не прописала програми нової, адже в рамках навіть цього депутатського корпусу можна було б сформувати єдину велику програму до кінця війни, сформувати правила поведінки, жорстку позицію щодо корупції, ну і тому подібне. Але ж влада цього не робить, тому що зараз, за нинішньої концентрації влади на Банковій, всім клівретам Банкової дуже вигідно підкрадати бюджет, всім ставленикам Банкової дуже вигідно пиляти бюджет. Якщо зараз виникає перший результат із тимчасової слідчої, точніше спеціальної комісії по фортифікації, а випливла сума 20 мільярдів, які вже фігурують у слідчих органах, 20 мільярдів. Уявіть собі, скільки тепер випливе сум різних, пов'язаних із безпілотниками. Справа в тому, що ця ж тимчасова комісія займається ще й безпілотниками. Хочу нагадати, що за різними оцінками держава виділила на виробництво безпілотників ледь не 90 мільярдів гривень. Але чомусь у звітах фігурують переважно волонтерські безпілотники. Хоча дальні безпілотники – це дійсно виробництво приватних компаній, але програми – це державні. Оці далекі безпілотники вже тепер відомі, і морські безпілотники, ну і зараз ще розробляється дуже велика кількість всяких таких прикольних гаджетів, які, ну, полегшуватимуть життя воїнові. Але мова про те, що ті суми, які вже оприлюднюються, і от мені цікаво, Зеленський, який приїжджає на саміт миру, а за ним тягнеться шлейф розкрадань на фортифікації, розкрадань на обмундируванні, розкрадань на боєприпасах, розкрадання, врешті-решт, на яйцях. Вже ніби і спекалися Олексія Резнікова вже ніби Умеров почав якісь нові програми, які, ну, більш прозорі, більш легко відслідкувати обіг фінансів по них. Але все одно ефективність влади дуже низька. Як не крути. І питання в тому, що коли зараз ми починаємо аналізувати підсумки форуму миру чи саміту миру, то навіть цифрові показники не вражають. Тому що, ну, підписав, добре, велика кількість учасників, 12 країн не підписало комюніке, 78 ніби підписали. Хтось відкликає голоси, хтось приєднається в перспективі. Але навіть при таких м'яких формулюваннях в комюніке нема вже відомих формулювань із резолюції ООН, де агресор названий агресором, де війна названа війною. Тобто всі заклики до територіальної цілісності є. Як Банкова проводила форум миру, в якому не фігурує територіальної цілісності? Це значить, що Банкова дала всьому світові сигнал про те, що вона готова розміняти українські території на уявний мир. Але ж це не буде мир, це буде здача національних інтересів, і не більше. Справді, такий формат, мабуть, дозволить Зеленському втриматись на посаді, але вже на російських багнетах. Але тепер, після всіх історій з розкраданням коштів, і особливо на фортифікації, з бідністю і з абсолютною безпорадністю влади щодо стримування, ну, щодо балансування економіки, виникає взагалі питання, а хто взагалі за цього Зеленського буде голосувати? Люди наскільки стомилися, я розумію, що починає з'являтися в деяких людей стокгольмський синдром, та нехай вже буде яке є, бо прийде, ще буде гірше. А що ж ви тоді проти Порошенка всі так репетували, що нехай гірше аби інше? Ну от вам гірше і інше. Жодних ознак кваліфікованого управління державою в нас немає. На голому місці розвалена Конституція, розвалені державні інститути. Злодійство не безкарне шириться по всій площині, по всій вертикалі влади. І безправною залишається проста людина, якій залишається або померти з голоду, або померти на війні.
Ну, принаймні, влада поводиться так, ніби вона не залишає інших варіантів для простої української людини. Бізнес просто знищений, донищується. Жодних можливостей наповнювати повноцінно бюджет нема. І те, що влада запустила, мені дуже нагадує поведінку комуністичної влади 91-92 року. Давайте додрукуємо гроші, давайте інфляцію запустимо. Ну так вже інфляційні механізми запустили. Вже ж запустили із електроенергією, із пальним, із неможливістю організувати якийсь більш-менш пристойний бізнес. Тобто у нас, по-моєму, ФОПи починають скорочуватися, тобто середній бізнес переходить в ФОПи, а ФОПи здихають. Якщо ви хочете підняти податки, можете підняти, тільки за таких податків готуйтеся, що структура економіки зміниться. І чим ви будете перекривати, у вас є хоч невеликий зараз потік податків, але реальний. Ви зараз зміните податкову систему, зміните структуру податків і готуйтеся до зміни економіки, коли раптом продукти українські будуть коштувати вже не на 25% дорожче, ніж польські, а на 50%. Добре, що Польща ще не перекрила остаточно і безповоротно і везе сюди свої продукти, які, ну, за цілком конкурентною ціною і з пристойною якістю. Але, знаєте, якщо вже Польща везе сюди кондитерку, коли Україна готова завалити кондитеркою весь світ своєю якісною, я вже не кажу, що польська молочка дійсно завойовує український ринок, бо ще трохи і український виробник просто не буде конкурувати за ціною із європейською продукцією, навіть німецькою, навіть іспанською, французькою. Така от мила історія. Тому, коли ми аналізуємо підсумки форуму чи саміту миру, мене дивує взагалі. Влада створила одну картинку для внутрішнього вжитку, і тепер змагаються дві групи цих позитивних блогерів, хто успішно провів саміт миру, Єрмак чи Зеленський. Одні пишуть, що саме Зеленський успішно провів, другі пишуть, що саме Єрмак провів. І це одні й ті люди, які, в принципі, отримують з одної каси зарплату.
Але форум провалений. Провалений саме зусиллями Банкової. Тому що будь-які подвижки в формуванні домовленостей з Росією призводять до виборів. На Банковій ніхто не зацікавлений у виборах. Вони хочуть максимально дожерти цей бюджет аж до моменту, коли треба буде драпати з країни. А те, як драпають з країни, вони вже продемонстрували. Хочу нагадати, що коли поліція і антикорупційні органи зайнялися, наприклад, Гізо Углавою, першим заступником керівника НАБУ, то серед об'єктів розслідування Углави, наскільки я розумію, він курував саме розслідування по великому будівництву. І пан Голик, який був один із фігурантів, тобто головним куратором від Зеленського у великому будівництві, давно вже чкурнув у Відень. Він не в Харків поїхав обороняти Харків, а в Відень. Через систему «Шлях» з якимось папірчиком про інвалідність, напевно. Оце і є ознака того, що ця вся команда, вона не для перемоги України, вона для розграбування України. І тепер питання. Одним із наслідків Саміту миру, а хочу нагадати, що резолюцію в ООН підтримала, по-моєму, 141 країна, а зараз підписали 78. Це половина від тих, хто підтримав жорстку резолюцію на підтримку України і її територіальної цілісності. Зараз резолюцію, в якій навіть нема згадки особливої про територіальну цілісність, тобто це не головний акцент у цій резолюції, підписали навіть менше, ніж проголосували свого часу в ООН. Оце і є, по суті, головна ознака цієї влади. Вона все, вона навіть те, що вона навіть, ну, відоме досягнення перепсує так, що воно стає, ну, по суті, напівлегітимним, напівфункціональним. І з цим нам доводиться жити і розуміти, що доки Зеленський з Єрмаком на Банковій, перемоги не буде. Або буде принципова позиція західних партнерів, тому що всі ці комісії Салліван, Єрмак – це про руйнування Конституції України.
Це про руйнування Конституції. Салліван благословив Єрмака на узурпацію влади. Чи не правда? Правда ж. Нема в Конституції такої посади, як віце-президент в Україні. А що робить Єрмак в Швейцарії серед лідерів держав на фото? Що він там робить? Він, до речі, свого п'ятака пхав всюди. Згадую Кримську платформу, де він фактично зруйнував весь протокол. Тобто людина навмисно псує нормально стосунки із партнерами, підриває довіру до інститутів держави, але Зеленський не може його спекатися. Ну тоді ми спекаємось Зеленського. На жаль, це не російське ІПСО, чи на щастя. Бо зараз почнуть позитивні блогери Банкової верещать, що я тут поширюю російське ІПСО. Хай почитають стамбульські домовленості в Нью-Йорк Таймс, які парафувала група персонажів, відправлених туди Зеленським. І розберуться, скільки там порушень українського законодавства у тих нібито угодах, нібито парафованих. Нам своє робить. Нам залишається вірити лише в Збройні сили, в їх стійкість і допомагати всім, чим можемо. Без них ми не переможемо. А без Зеленського і Єрмака переможемо.